Що привіт, пацани, завершив монтувати відео для вас і тільки зараз закинув сьогодні по плану тренування плечей. Я зараз знаходжусь в такому прекрасному місці, як Марина Дел Це район, де я живу. І тут безумно красиво. Я не знаю, що тут відбувається, Мабуть, якесь весілля чи святкування чогось, я не впевнений. Тепер просто подивіться на контраст, тобто я показую будні з мувінгу, які там райони, як там все виглядає і як це все виглядає тут. Різниця просто колосальна, якась дійсно нереальна. Тобто ніби два різних світи. Там і тут. там і тут. І тут. Для мене це також великий знаєш, такий сплеск емоцій, гра емоцій. Коли один день ти знаходишся в такому, а інший день ти просто... В іншому світі. Але добре, що в мене є такий контраст, бо багато хто живе, наприклад, в сірих стінах, в чотирьох стінах, десь в гуртожитку і так далі. Ну, Пацани, я також це пережив. І зараз в мене також не сильно легкі часи, але в загальному на що жалітися такий шлях, він має бути важким, він має бути нелегким. І чим важче буде твій шлях, тим по суті краще життя на тебе чекає в майбутньому. Чим важче тобі зараз, тим легше буде потім. Чим легше тобі зараз, тим важче буде потім. Ось така філософія. Ну красиво ж погодьтеся. Так, оце не вийшло пройтись по магазинах. Хочу дещо пошукати, поки з того, що я знайшов, воно мені повністю-повністю не підходить. Але будемо шукати далі зараз. Можливо, можливо, щось знайдемо. Щось не сказати, навіть враження, що десь на секунду зайшов, дивіться, що це за швидкий блядь. Просто хтось знайшов. Так, welcome to shopping with TikTok. Росіям скажу, чому не запитаюся. залітають, загадаюся. в магазині просто продають. Будуть ресації тіктоці, просто продають. Все-все-все, все в тільки може. Приходять, спораніше не бачать. Значить, в ту сторону також магазини. Ми повертаємося назад, в всю сторону. Магазині на кілометр. Те, що я купив, це... А, два па кана. Скарпетик білих класика. І ще потрібно десь знайти. Поки поки що знаєте, покер, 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 ще не знайшов в процесі. Оце місце льок осені. Це місце льок. Значить, хотілось знайти до яких кепок до якихось нових. Хотів знайти окуляри, але про це не знайшов, тільки шукав, про шукав, просто нічого, на жаль, на жаль. Красиво тут, красиво. Але я тут тут просто... я тут не перший раз, тому для мене це вже звично, в принципі. Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah. This legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest I of just me. wanna be the best at what I know, better than the rest. Just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left and I'm

далі зараз мати стоїчі. get what i want i get what i need every single day i'm heading off to my dream and i get everything that i damn well please i don't give a damn if you all listening to me because i'm running i'm the only one that really want it i'm the only one that's really got it i'm just being honest i'm just doing everything i promise because i want it bad enough that i'm gonna make it as an artist and i know i'm not the smartest and i know i'm not the largest but i promise you that i'm gonna be the one that worked the hardest because i promise you that i'm just getting started and i promise you that my skills are getting sharper so i'm gonna get charted, can't be guarded nah i'm the one to get retarded get the party started yeah get the party started yeah so let me get up on it yeah bitch you got me fucked up i don't know What's up pour that shit in my cup we bout to turn up crank this shit up so loud Sounds like we're sold out in front of a whole That's crowd right. We yeah. just control now I'll take this shit too personally. Everybody got a different version of me Everybody gotta be learning from me Everybody wanna be working with me and I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you want to be But honestly, we change our minds constantly. So stop and breathe to find out who you want to be 起 You ain't an option so I'd be cautious I hope that you are watching Don't try to stop this work until I'm nauseous cuz I will not quit no because I want this Don't try to stop me Тут на кое ще можно зустріти в голоса Да досиля Пятница 9 вечера, блядь. Ты что, не в баре? Пятница. Не в баре, а в зале. Зал, бар. Зараз підемо, накатимо по 50 і... Ладно, пошла я фашистся. Давай. Well, I want this, don't try to stop me now run, run, run. really worth anything 200 grand later and we're not even working student loans worth more than what we're earning best lesson i learned is to keep on searching find your true passion and get to work and better take action or you end up serving yeah that's a fact so you better clean up your back so you better grace up a sack. and tell the world that you suck on that don't come back pack your bags you take a trip and don't relax you hit the switch and just attack you find your niche and make some racks don't hope everybody wake up it's time to break up with the life light... <laughs> По вулиці, яка паралельно значить, Тут просто є декілька клубів, скажімо так. Сьогодні п'ятниця, люди виселяються і, як кажуть, кожному своє, кожному своє. Чесно, в мене якось немає такого, що я знаєш, там жалію про те, що я не гуляю, там, чи думаю про це от я на тренування, я міг би погуляти. У мене такого взагалі немає. Тобто я особисто не бачу цінності в тому, щоб веселитися, гуляти. Звісно, це має місце бути, але я рахую, що зараз треба інвестувати в себе, тому що я ще досі на тому місці, там не хочу бути. Тому, тому дуже важливо далі працювати над собою і просто не відволікатися на те, що тебе збиває з твого шляху, куди ти хочеш прийти. Якщо постійно відволікатися, і ти ніколи не будеш там. Це не для мене. 100%. Як думаєте, реально знайти собі дружину в такому місці? Я дуже сумніваюся. Дуже і дуже сумніваюся. Ще раз повторюсь, сьогодні максимально не хотів тренуватися, але завершив це тренування і зараз через декілька хвилин, коли вийшов з. Залу приходить якраз таки ця винагорода в тому, що ти задоволений собою, ти задоволений тим, що переступив через себе, і це дуже цінно, знаєш, якби ти здався і просто пішов додому, це тебе просто з'їло. А коли ти виклався просто вижив в себе все. Це показує твій характер і... Я думаю, в кожного є такі моменти, як у мене, так і у вас. Не завжди хочеться тренуватися, не завжди хочеться робити якісь справи, але є така, такий принцип, що просто потрібно. Ну, там хлопець писав коментар декілька відео тому, пам'ятаю точно, де каже: для чого ти знімаєш, якщо не хочеш знімати? Це називається дисципліна. Мабуть, з 140 днів, яких я знімаю, можливо, 10 було, коли я хотів знімати, щиро хотів знімати. І було бажання, а от 130 днів я просто знімав на характері, тому що потрібно. Це нелегко, це важко, але хто дійде до кінця, як не моє правильно, пацани. Правильно. Йду зараз так після тренування вижитий, голодний, і проходжу Макдональдс. І думаю, зараз би. З'їсти того самого бургера з картоплею. наситися, насититися цим всім і поповнити баланс мікро та макронутрієнтів, але вдома на мене чекає їжа, яку я наготував на весь день, і потрібно слідувати плану. Останнім часом от цей період, останнім часом цей період, коли вже близько до літа, коли сонце, знаєш, е дуже багато людей, особливо в мене наведені, і не тільки в мене, вони зриваються просто і не витримують дисципліни. Тому що це важко, коли ти виходиш на сонячний день, ти розумієш, що хочеться погуляти, хочеться походити, хочеться з кимось поспілкуватись. І важко тримати дисципліну. Багато реклами, багато. Закладів, які пропонують тобі щось купити. Просто здатися, зірватися. Але це, але це цього не вартує. Потрібно себе налаштувати на те, що не про те, як ти носитишся, як тобі буде класно, а про наслідок того, що ти зробиш. По-перше, ти зіб'єшся з курсу. По-друге, скажімо так, ти програєш в боротьбі. Тобто є людина, яка тобі щось пропонує, спокусово пропонує банерами нагетсами, картоплею фрі, морозовим і так далі, вона тобі щось пропонує. А ти в свою чергу п'єш на гачок та програєш цю битву. Просто ти пропонує те, що тобі не потрібно, і ти просто клюєш на це. Знаєш, з їжею привів би схожу аналогію і з людьми, які збивають тебе шляху. Тобто ти чітко розумієш, куди ти йдеш, але час в життя з'являються люди. які Кажуть, що для чого ти це робиш, ти йдеш не туди, в тебе нічого не вийде. От спробуй це е, здайся, тобі це не потрібно, в тебе немає потенціалу, ти не міш розмовляти на камеру, ти не мієш робити свою справу, в тебе це не вийде. Тобто багато-багато всяких таких, здавалось би, фактів, які тобі кажуть. Е, часто вони являються неправдивими. Навіть сама дивна затія, яку ти собі придумав. Має місце бути і вона повністю реальна. Якщо ти в неї клято-клято-клято віриш. І я з тих самих оптимістичних людей, які не... просто не покладають руки і От, вірять в той самий кінцевий результат, який прийде. Хоч деколи ти думаєш, ну дум... для чого це? Там, це смішно виглядає. Ще плюс отримуєш знаєш, такі коментарі, які дійсно заставляють задуматись. От Українська аудиторія вміє написати такий коментар, який тебе заставляє задуматись. І вони вміють попасти в саму ту точку, яка на тебе найбільше давить і заставляє сумніватися. Але, але, але. От і 140-й день прийшов до кінця. Я піду відпочивати, готувати на завтра. Завтра в мене робочі будні. І побачимось вже завтра. Все гайз. З вами був той самий Сергус. See you soon. Зовсім скоро. Тобто завтра, папа. -па.